Доброго раночку! Рада вас вітати знову тут зі мною. Дякую за те, що дивитеся мене. У нас 186 серія серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні говоримо про жорстокий світ дорослих. Насправді, ви, мабуть, думаєте, що я буду зараз захищати дітей, бо я дуже часто захищаю у своїх відео дітей. Але ні. Сьогодні я якраз буду говорити про жорстокість дорослого світу до дорослих. І саме зараз тим, хто мене дивиться і присвячений цей ролик. І зауважу, що сьогодні субота, у нас 186 серія серіалу «Життя репетиторки». Триває мій робочий процес. Цього тижня так гарно розподілився у мене графік, так гарно розподілилося навантаження, і я не докладала зусиль, воно розподілилося саме собою. Ідеальна математична картинка. У мене однакова кількість уроків була щодня, включаючи суботу, і однакова кількість підготовок, однакова кількість домашніх завдань. От усе стандартно і традиційно. Я це люблю, коли я входжу в такий якийсь стабільний графік, і от поступово я починаю входити, наступного тижня буде більше уроків. Але тепер до теми. Про поточне розповім іще в понеділок, можливо. А тепер ближче до теми нашого з вами спілкування сьогодні. Я як педагог, і стаж у мене досить великий, дивлюсь на світ все-таки крізь свої скельця. У кожного з нас є окуляри, у них є скельця, і саме крізь ці скельця вони дивляться на світ. І от мої скельця педагогічні. І тому і на світ я дивлюсь так. І мої педагогічні скельця дивляться на дітей, які до мене приходять, як внаслідок тих травм, які я маю, внаслідок моєї життєвої позиції, як до маленьких людей, які потребують підтримки, допомоги, заохочення. Тобто я всіляко їх намагаюся плекати, підтримувати, робити так, щоб їхнє життя стало кращим. От, по суті, якщо прибрати навчальний компонент, то у навіть не виховному, а такому от емоційному компоненті у мене є бажання, щоб кожна дитина на моєму занятті і після нього почувалася краще, ніж до того, як вона зі мною зустрілася. І, мабуть, тому у мене рідко виникають конфлікти із дітьми, і рідко у нас виникає непорозуміння. Але це діти. Також зі своїми скельцями я дивлюся і на світ дорослих. І дивлюся я інколи на нього як педагог.
І наскільки я от останнім часом міркую про це, світ у навчанні жорстокий до дорослих. Ми намагаємося полегшити життя дітям. Мами винаймають мене, репетитора, наприклад, для того, щоб дитина опанувала, щоб їй було легше, щоб вчитель був комфортним, мами сидять на заняттях, стежать, певні мами, щоб я комфортно спілкувалася з дитиною, якщо вони побоюються, якщо у них були випадки якісь негативні. Але я дивлюсь і бачу, наскільки дорослий світ жорстокий насправді до тих, хто навчається. Якби ми, вчителі, так поводилися з дітьми, яких ми навчаємо, то це був би жах, якби ми поводилися так, як і з дорослими. Дивіться, ось, наприклад, ось навчається жінка водінню. Навчається жінка водінню, у неї на машині намальовано N, навчальна машина, і якщо вона їде з інструктором, то це з інструктором, а от якщо вона їде сама, починається. Куди преш? Куди лізеш? Яка ти така сяка? Що ти там цей? Куди ти взагалі виперлася? Навіщо це так? І ось дивіться, у нас же ж всередині живе <clears throat> маленька людина, маленька дитина також у кожного. І от уявіть, якби я, як вчителька, так би казала: куди ти оце приперся вивчати українську мову? Куди ти пхнеш? Хіба так можна? Куди ти? Спершу вивчи самотужки усі правила, а потім випинайся щось говорити. От якби так було, правда? Або, наприклад, коли <clears throat> я замальовочки з життя зараз буду робити. Або от чоловік. Чоловік вирішив зробити приємне своїй дружині і вирішив щось приготувати. А дружина приходить і каже: о, Господи, що це таке? Ти засрав усю кухню. Оце що таке? Оце все наляпано, мені це все прибирать. Що це взагалі таке? І оце от що ти оце от зготував мені? Ну, от що це воно? От що це таке? Ну, таке собі. Таке собі, чесно кажучи. От уявіть, якби я знову перекладаю це на звичайну ситуацію. От якби я сказала дитині: ой, оце що ти зробив вдома? Що зробив? А оце от що за помилка? Помилка це що? Що за помилка це? Хіба так можна? Що це от мені виправлять тепер твою помилку, так? Виправлять? Або, наприклад, тобто я зрозумію, що ми дорослі люди, але це не означає, що ми маємо володіти усіма навичками. Все-таки чогось ми навчаємося.
І коли ми чогось навчаємося, наскільки світ до нас жорстокий, я бачу. І так само з жорстокістю, це я про чоловічу жорстокість сказала у середовищі водіння, наприклад, дуже часто чоловіки дуже агресують і нервують, коли бачать от жінку, що навчається на дорозі. Я поговорила про жіночу, також десь агресивність, сарказм, невдоволення, несприйняття, коли чоловік намагається щось зробити. Тепер поговоримо взагалі, незалежно від статі. Я з цим стала стикатися і теж почала думати про цю жорстокість, коли до мене почали приходити учні і учениці в дорослому віці, коли у нас пішла хвиля українізації після повномасштабного, і люди стикнулися з тим, що вони на роботі не зможуть працювати, якщо не зможуть говорити українською. А українською з тих чи інших причин вони не говорили. І тому зверталися до мене. І от я стикнулася, у кожного з них були прояви жорстокості щодо них, як людей, які недостатньо володіють українською з боку інших осіб. І вони мені про це розповідали. Хтось їх обривав і казав, що от їхня мова недосконала, треба то так, от-от. І якось це все було так імперативно і досить невиховано. Хтось їх висміював, хтось казав, та ну що це таке, так не можна говорити, що це таке, ой, ге-ге, га-га, хе-хе. І багато людей у суспільстві тицяли їм, як оце кошеня там мордочкою в молоко, коли їх навчають пити самотужки, оце тицяли їх в українську мову. До того ж, ті, що тицяли, і ще часто і самі мови не знали, тому що мені людина приходила і казала, отак от категорично не можна казати, мені сказала, і я казала, от категорично можна, дивіться, от словничок подивимося, і прочитайте лекцію, потім от даю вам лекцію, наприклад, не мою, бо зацікавлена ж я особистість, а от іншого філолога, ось подивіться відео разом з вашими, як би це сказати, пригноблювачами, і вивчіть українську разом. Тому також стикалася я із тим, що намагаються цькувати людей, які навчаються. І навіть намагаються цькувати людей, які навчають. У мене аудиторія лояльна, за що я вам дуже вдячна. І ви мені підказуєте дійсно, і ваші зауваження слушні. Коли я чую, наприклад, що ви говорите там, що ось тут, от-от, ви там, ну, сказали не той місяць, дійсно я сказала там не той місяць, помилилася місяцем. Або коли ви мені кажете, наприклад, що не чутно було вам добре відео, а тепер стало чутно. Звісно, це конструктивна критика і це те, що робить моє відео кращим. Але все одно, коли я виходжу на інші якісь майданчики, теж інколи я стикаюся з тим, що починають обговорювати Тобто я намагаюся навчити людей чогось, а ми починають обговорювати абсолютно те, що не пов'язане з навчанням. Я прийшла розповісти про те, коли апостроф ставити, а мені розповідають, як я маю брови фарбувати, приміром. І це якби не сіло, ні впало, по небу пливло, але це теж у нас ілюстрація того, що відбувається в суспільстві. А суспільство у нас доросле, я маю на увазі суспільство, не лояльне до тих, хто вчиться. Воно якось агресивне до тих, хто вчиться. Принаймні, я стикалася з такими випадками, і вони для мене неприємні через своїх дорослих учнів. І суспільство якось не підтримуюче дуже часто. Були у мене учениці, які казали, що так, їх намагаються підтримати, їм намагаються допомогти, їм кажуть «молодець, розумниця», але й були і ті люди, які кажуть, що ні, а от мені чинять спротив. Мені чинять спротив, навіть коли я прошу спілкуватися там зі мною, наприклад, українською, зі мною не спілкуються, тому що кажуть, ти все одно не вмієш говорити, оце тебе слухать, ну його лісом, говори вже своєю російською, наприклад. І я більше чула від дорослих скарг про те, що їм важко вчитися в дорослому житті. І я примічаю теж в житті дорослих такі моменти, які я от починаю, як я сьогодні в відео, перекладати їх на свою репетиторську практику, і якби я це застосувала до дітей, ну це просто ні на що не налазить. Тому що це неможливо так ставитися до дітей і так робити. Але діти люди, і дорослі ж люди. Чому в нашому дорослому світі, на вашу думку, до дорослих, які вчаться, ставляться часто не з підтримкою, а з бажанням їм щось казати, затоптати, сказати, що вони погані? Чому? Це ефект відра з крабами, коли один краб починає вилазити, інші його тягнуть назад? Чи в чому? Як ви вбачаєте це? Чому? Чому так? Чому у нас жорстокість до тих, хто навчається, є в суспільстві? Мені дуже цікаво, що ви скажете, і тому запрошую в коментарі. Розкажіть мені, як ви ставитеся до цього, і скажіть мені, будь ласка, це мої професійні скельця викривлюють світ? Чи дійсно ви теж бачили випадки, яких би ви не хотіли, щоб вони повторилися під час навчання з вашими дітьми щодо дорослих? От бачите, я про дорослих вмію говорити, не лише про дітей. На сьогодні призупиняємося. Гарної вам неділі та, можливо, і вихідної суботи, якщо у вас субота вихідна. А я побіжу працювати. У мене сьогодні до 6 години я Працюю, але з перервою. У мене ж ще полегшене навантаження, тому у мене вдень є перерва, а зараз біжу на ранковий урок. Записую з першого дублю, тому якщо щось то там я заговорювалася, перепрошую, сьогодні поставтеся до мене із розумінням і до зустрічі. До побачення, до понеділочка. Підписуйтеся, долучайтеся. Буду рада зустрічі.